Якщо до купівлі такого G L S у вас не було досвіду керування автобусом, то це проблема. Паркуватися на ньому вам буде дуже незручно. Для зручності паркування автовиробник продумав тільки одну камеру і постановив її ось тут. Ми ж зробили це трошки по-інакшому і доставили камери ще тут, тут і ось тут. І тепер завдяки системі кругового огляду LuxeMotion, зображення з цих чотирьох камер, ми отримуємо ось таке чудове три де зображення автомобіля, яке дуже зручне для паркування і керується це все з оригінального джойстика.
Система LuxeMotion триста шістдесят повністю автоматизована. Включаємо передачу заднього ходу, і на екранчику в нас зображення задньої камери і активне зображення, яке завжди в нас буде присутнє з камери триста шістдесят. Вид зверху ми бачимо по праву сторону автомобіль припаркований і можемо максимально близько до нього під'їхати. Активні паркувальні лінії нам вказують необхідну траєкторію руху. Є режим розширених камер, де ми можемо включити режим три D, погортати автомобіль довкола, дізнатися, чи безпечно рухатись. Є режим розширеної передньої камери, є режим розширеної задньої камери, борти автомобіля. Також систему можна активувати автоматично включенням показчиками повороту, ліва та права камера.
Тому, якщо ви хочете перетворити процес паркування в максимально зручний і безпроблемний процес, звертайтеся до нас в компанію LuxAutotech, ми запропонуємо вам рішення. Це система кругового огляду триста шістдесят LuxeMotion, і ви не будете нервуватися і будете паркуватися ідеально в будь-яких складних умовах. А якщо ви пов'язані з автотематикою чи з бізнесом по додатковому обладнанню для автомобілів, ми чекаємо вас як наших партнерів, ми надамо вам максимально класні умови співпраці і будемо дуже раді бачити вас як наших дилерів.